Неділя почалася тихо-тихо. У селі ще навіть собаки не гавкали, лише десь у саду перекликались горобці і зрідка зітхав вітер у яблунях. Сонце вже визирало з-за лісу, але не палило, а лагідно розливалось золотом по подвір'ю. Олена прокинулась ще вдосвіта. Вікна її хати були розчинені, і свіже прохолодне повітря легко торкалося обличчя. Вона прислухалася. У хаті панувала тиша, діти й онуки ще спали після вчорашнього дня. І не дарма, адже вчора всією родиною копали картоплю. «Господи, який то вже був день», – подумала вона, повільно піднімаючись з ліжка. Перед очима сплили картини. Онуки бігають по городі, сміються, знаходять величезні бульби, показують одне одному, а потім гордо біжать до неї. «Бабусю, дивись, яка у мене картоплина!» Діти жартують між собою, сперечаються, хто більше рядків викопає, і навіть її син, який завжди такий заклопотаний у місті, забув про свої справи і, сміючись, підкидав кошик з картоплею, немов той був порожній. Олена вийшла на ганок. Земля ще пахла вчорашньою працею, свіжим чорноземом і втомою. На городі ще залишалися сліди від дитячих босих ніжок, розкидані кілька дрібних картоплин, які не встигли підібрати. Село ще спало, і ця ранкова тиша була для неї найкращою музикою. Вона присіла на лавку біля хати, поклала руки на коліна, вдивилась у небо. Ось воно щастя, майнула думка. Не в грошах, не в розкішних речах, а в тому, що діти приїхали, що ми разом, що онуки сміються в моєму дворі. Скільки разів вона почувалася самотньою в своїй хаті, скільки вечорів зустрічала, сидячи біля вікна, чекаючи бодай дзвінка від когось із дітей. І тепер, коли вчора хата дзвеніла від голосів, вона зрозуміла – життя не минуло даремно. Вона зайшла назад у хату. На столі недоїдки вчорашньої вечері, крихти від пирогів. Треба швидко все прибрати, поки діти сплять, подумала і почала нишком наводити лад. А потім узялась до сніданку. Дістала з комори свіжу картоплю, що діти викопали, нарізала цибулю, розігріла пательню. На плиті загуділо. Запах смаженої картоплі розливався по хаті, змішуючись із ранковою кавою, яку вона поставила для доньки. А для внуків взялась готувати їхні улюблені млинці з сливовим варенням, яке вже встигла зробити в цьому сезоні. Олена усміхнулася сама до себе. Ось так, по-нашому, по-сільському, щоб діти ситі поїхали додому. У голові звучали слова, які їй ніхто не казав уголос, але які вона нарешті усвідомила. Я щаслива. Не від того, що картопля викопана, не від того, що комора буде повною на зиму, а від того, що дім живий, що діти не забули дороги до рідної хати, що тримаються разом і не цураються місця, де народилися, що онуки знають смак бабусиних пирогів і запах свіжоскошеної трави на подвір'ї.
У кімнаті почулися кроки. То маленька онука Софійка вийшла, протираючи очі. «Бабусю, ти вже встала?» – спитала, притискаючись до неї. «Так, сонечко, іди, я тобі молочка теплого наллю». Дівчинка сіла за стіл, в цей час у дверях з'явилася донька Ірина. «Мамо, ти що, знову не спала до півночі?» – насупилась вона. «Та ні, спала. Просто люблю недільні ранки. І люблю, коли ви є», – усміхнулась Олена. Поступово хата оживала. Внуки прокидалися, сміялися, бігали по подвір'ю. Чоловіки, син і зять вийшли на ганок, говорили про врожай. Дівчата, донька і невістка, допомагали накривати стіл. І вся ця метушня, цей галас був для Олени найкращою музикою світу. Під час сніданку вона дивилась на своїх дітей і ловила кожну мить, як Ірина поправляє доньці волосся, як Петро розповідає смішні історії з роботи, як онуки сперечаються. Усе це було простим і звичайним, але водночас найціннішим. Коли годинник підказав, що час збиратись додому, в Олени стиснулося серце. Вона знала, зараз подвір'я знову стихне, та цього разу вона не відчувала самотності, бо відчувала, <clears throat> діти завжди будуть повертатися. Вона вийшла проводжати дітей у двір, машини завантажували сумки, гостинці з села. Онуки махали руками і кричали: «Бабусю, ми ще приїдемо». Вона стояла біля хвіртки, махала йому слід і думала: так, приїдете, бо у вас є куди вертатися. А я чекатиму завжди, скільки Бог дозволить. Коли машина зникла за поворотом, знову занурилась у тишу подвір'я. Але тепер ця тиша була іншою, не гіркою, як раніше, а світлою, бо дім наповнився сміхом і любов'ю, і ці миті залишилися з нею. Олена повернулась до хати, сіла біля вікна і задумливо подивилась на город. Не в картоплі справа, подумала вона. Справа в тому, що сім'я живе, а коли сім'я разом, то й життя прожити не дарма. Родинні цінності – це не врожай і не робота, це теплі обійми, сміх за столом, галас дітей у дворі, а все інше дрібниці. Бо найбільший скарб у житті – це мати міцну дружню родину. Для матері це найбільше щастя, коли діти і внуки не забувають додому, до рідного дому дорогу.